Пане Дмитре, от зараз тривають позиційні бої на Луганщині, але от цікаво почути від вас про ситуацію довкола Кремінної, адже ми розуміємо з одного боку, що Кремін... в районі Кремінної ми маємо е, тактично і навіть оперативно більш зручну ситуацію з огляду, як проходить лінія фронту. З іншого боку, ми розуміємо, що росіяни кинули свої резерви і навіть намагаються подекуди проводити контратаки.
Так, я повністю погоджуюся з вами, але хотів би почати, власне, з оцінки ситуації з боку Головного управління розвідки Міністерства оборони. двадцять другого числа була оприлюднена заява заступника начальника Головного управління розвідки полковника Вадима Скібіцького. Так от він заявляє про те, що пряма мова. Приблизно в лютому-березні будуть бої за ці області, мовиться про Луганську, Донецьку. Росіяни намагатимуться взяти під свій контроль Куп'янськ, Сватове, Кремінну у напрямку Харківської області. Це пряма мова заступника, я ще раз підкреслю, начальника Головного управління розвідки Міністерства оборони. Так от, пану Скібіцькому пояснюю, що місто Сватове і Кремінне, Кремінна наразі окупована російськими окупантами. Тому, <clears throat> ну, говорити про те, що в лютому-березні будуть бої за ці міста, це як мінімум невігластво. Друге, Кремінна знаходиться на Лиманському напрямку, а не на Куп'янському, себто Сватівському. Тому про який, власне, напрямок Харківської області е, мовиться, для мене загадка. Власне, подібні заяви пана Скібіцького мають стати предметом, скажімо так, <clears throat> досить серйозних розмов в Міністерстві оборони України, бо це, на жаль, не перший випадок, коли Головне управління розвідки Міністерства оборони дає на загал, м'яко кажучи, інформацію, яка не відповідає дійсності. Я нагадаю, той самий пан...
А, пане Дмитре, пане Дмитре, я лише уточню, що е, звання Вадима Скібіцького не полковник, а генерал-майор.
Так, прошу. Генерал.
Так.
Генерал-майор, та, тут помилка, я перепрошую.
Так. Да, продовжуйте, будь ласка.
Я перепрошую перед паном Скібіцьким, тут я просто цитую У Н Н.
Угу.
Тому, відповідно, я трохи понизив його звання.
Так, будь ласка, продовжуйте. Да, дякую.
Менше з тим, тепер давайте по ситуації, яка навколо Кремінної. Дякую за ваш професіоналізм, і тому будемо виходити, власне, з тієї, з тієї поточної ситуації, яка наразі є. Росіяни намагаються покращити своє тактичне становище, я ще раз підкреслю, на Лиманському напрямку, не Сватівському, Куп'янському. Кремінна – це Лиманський напрямок, це спеціально для Головного управління розвідки Міністерства оборони. Бої точаться в районі Терни, Вони намагаються атакувати, і плюс район Торське. Росіяни останні п'ять днів намагаються вибити ЗСУ з позиціях у полях. Плюс, відповідно, йде, скажімо, наступ російських окупантів на позиції Збройних сил України в районі населеного пункту Діброва. Я нагадаю телеглядачам, саме в цьому районі є одне з найбільш успішних просувань Збройних сил України вглиб тимчасово окупованих територій на відстань від чотирьох до семи кілометрів. Варто говорити, що на напрямках Терне-Діброве наразі, за інформацією «Права справа», перекинуто підрозділи сімсот п'ятдесят другого полку третьої мотострілецької дивізії Збройних сил Російської Федерації. Це мовиться про те, що перекидаються оперативні резерви саме регулярних військ. Крім того, задіяні підрозділи «Барса» і підрозділи так званого другого армійського корпусу. Менше з тим, незважаючи на всі спроби окупантів покращити свої тактичні позиції, Збройні сили України дають гідну відсіч. Ба більше того, наноситься відплатний вогонь по позиціях окупантів, сукупчення особового складу і бронетехніки, зокрема в районі Кремінна і, відповідно, по інших місцях накопичення живої сили окупантів. Я нагадаю, тільки за останню добу було нанесено декілька вогневих уражень. Це місто Кадіївка, накрите при приміщення пансіонату, в якому розташовувався штаб кадирівців, плюс є зафіксовані влучання в місті Лисичанськ, ну і відповідно в місті Старобільськ, коли Збройні сили України поздоровили сімдесятиріччя місцевого гауляйтера, нанісши точковий удар, власне, ну, по можливому місцю перебування цього зрадника. Тобто можемо говорити в цілому про е, те, що ситуація на Луганщині важка, але контрольована.